Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у період з двадцять другого по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року напарник віцепрезидентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц провів виступи під час різних передвиборчих заходів у хитких штатах, і зараз ми коротко будемо обговорювати основні тези губернатора Міннесоти, які він намагався донести власній аудиторії та іншим американцям. Варто відзначити, що кампанія Гарріс, як і кампанія Трампа, основний акцент здійснюють саме на хитких штатах, які будуть ключовими під час виборів, які відбудуться п'ятого листопада цього року. Також потрібно звернутися до соціології, за якою Гарріс відстає від Дональда Трампа у більшості з цих хитких штатів, за виключенням Мічигану, де спостерігається станом на зараз рівновага. Хоча потрібно зазначити, що відрив Трампа від Гарріс він є невеликим, від десятих відсотків до майже двох відсотків, якщо говорити про штат Арізона. Наступний момент, який потрібно врахувати, це які штати обираються кампанією Гарріс Волц. Основний акцент здійснюється на штатах Блакитної стіни Вісконсин, Мічиган та Пенсільванія. Раніше ми говорили, що якщо Гарріс перемагає в цих трьох штатах, то власне вона здобуває рівно двісті сімдесят голосів, і таким чином вона, якщо не буде ніяких ексцесів в тих штатах, де демократи традиційно перемагають, вона отримає перемогу на цих виборах. Тому ми часто бачимо як Гарріс, так і Волца, так і інших представників кампанії віце-президентки в цих трьох штатах. Але Волц здійснював візит і в Північну Кароліну, і в штат Арізона. Отже, розпочнемо розбір його виступів. двадцять другого жовтня він відвідав Медісон штату Вісконсин. Тут він зазначив, що виборці мають надіслати Болдвін назад до Сенату, це кандидатка від штату Вісконсин до Верхньої палати Конгресу, яка бореться за це місце з республіканцем.
Далі Волц зазначив, що ми повинні перемогти у Вісконсині та Пенсільванії. Знову ж таки, акцент на цих штатах Блакитної стіни. Гарріс ніколи не питала людей, чи вони демократи або республіканці, будучи прокурором в штаті Каліфорнія, а Гарріс завжди питала, як ви себе почуваєте. Далі Волц розкритикував Трампа, але ця критика була більш такого особистого характеру. Трамп не має витривалості протягом виборчої кампанії, Трамп схожий на качку, Трамп був в Макдональдсі, він працював коло фритюрниці, і це була його найважча робота за все його життя. Далі Волц порівняв подію з Трампом в Макдональдсі з Хеллоуіном, зазначивши, що Хеллоуін ще не відбувся, а Трамп вже фактично провів подію, яка може бути схожа до Хеллоуіну. Далі було зазначено, що справжній напарник Трампа – це Ілон Маск, а не Джей Ді Венс. Це не вперше, коли Волц говорить цю тезу. Далі було повторення тез про економіку можливостей, про захист репродуктивних прав. А далі Волц застерігає свій електорат, що Трамп версії дві тисячі двадцять четвертого року небезпечніший за Трампа дві тисячі шістнадцятого чи дві тисячі двадцятого років. Далі він зробив посилання на слова Келлі, людини, яка працювала в команді Трампа, що, власне, колишній президент представляє небезпеку для Сполучених Штатів Америки, тому його обирати не потрібно. На цих виборах ми аутсайдери, зазначив Тім Волц в Медісоні. двадцять третього жовтня Волц відвідав місто Расін, теж штат Вісконсин. Тут він зазначив, що Трамп відхиляється від теми виступів під час своїх заходів, він скасував багато інтерв'ю. Далі він звинуватив авіакомпанії, що вони піднімали ціни на квитки в момент ураганів Хелін та Мілтон. Це не є капіталізм. І, відповідно, він зазначив, що авіакомпанії не мали це здійснювати. Далі, знову ж таки, він звинуватив Трампа, що останній намагався позбутись Обамакер. Трамп хоче збанкрутувати банкрутувати соціальне страхування. Далі Волц зазначив, що я буду проклятий, якщо Трамп прочитає мені лекцію про сімейні цінності, звинувачуючи Трампа, що він не має ніякого відношення до цих цінностей.
Далі Волц зазначив, що Трамп заборонив аборти у двадцяти штатах і Верховний суд надав Трампу імунітет. Це рішення від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять п'ятого травня Волц відвідав Вільмінгтон, штат Північна Кароліна, де зазначав, що Трамп закликав до скасування Конституції. Келлі зазначив, що Трамп хоче мати таких генералів, як в Адольфа Гітлера. Республіканці не зможуть протистояти Трампу в Конгресі. Коли Венса, напарника Трампа, запитали про догляд за літніми людьми, то він зазначив, що можна попросити родичів це зробити, звернутися до них за цією послугою, з цим проханням. Ілон Маск бігає в ролі покоївки біля Трампа. Трамп хоче знизити податки для багатих. Далі Волц говорив про захист основних свобод, підтримка другої поправки та захист дітей в школах від стрілянини. Теж про це Волц раніше говорив. Трамп не зможе пройти перевірку для отримання зброї через наявність тридцяти чотирьох кримінальних звинувачень. Так, це знову ж таки посилання на справу щодо фальсифікації ділової документації, яка розглядалася в штаті Нью-Йорк. Присяжні винесли обвинувальний вердикт Трампу, але через рішення Верховного суду від першого липня остаточний вирок було відкладено вже до листопада цього року, двадцяті числа, наскільки я пам'ятаю, там має бути оголошено цей вирок після виборів. А попередньо вирок мав оголошуватися одинадцятого липня, але через рішення суду ці дати були перенесені. Далі, двадцять п'ятого жовтня, Волц відвідав Скрентон, штату Пенсільванія, де зазначив, що жителі Пенсільванії повинні відправити Боба Кейсі до Сенату. Ми дякуємо Байдену за його внесок у зміцнення демократії. Трамп говорив про використання військових проти внутрішніх ворогів, і це є негативно з його сторони. Ілон Маск раніше виступав проти профспілок. Гарріс домоглась зниження вартості інсуліну до тридцяти п'яти доларів. Трамп протягом п'ятнадцяти років не сплачував податки, але ми говорили про те, що це неправдива інформація від Волца. Був здійснений фактчекінг, де знайшли докази того, що він сплачував ці податки в останні п'ятнадцять років. двадцять шостого жовтня Волц відвідав Віндав-Рок штату Арізона, де зазначив, що Гарріс хоче привести нове покоління осіб до керування США. Трамп хвилюється про діяльність ай ар ес, податкова служба. тридцять два мільярди доларів США було інвестовано в племінні економіки, які були зруйновані внаслідок пандемії ковід дев'ятнадцять. Загалом тринадцять мільярдів доларів було спрямовано на дороги та швидкісний інтернет з посиланням на законопроект про інфраструктуру, який розроблявся командою Байдена. Далі Трамп виключив племінні підприємства з надання екстреної допомоги у зв'язку з ковід дев'ятнадцять. Трамп зараз контролює Верховний суд Сполучених Штатів Америки. І останній виступ, який ми проаналізуємо, був здійснений Волцом у місті Фінікс, Арізона. Тут, знову ж таки, було звинувачення в бік Трампа, що він раніше зазначав, що хоче стати диктатором на один день, і що він називає Сполучені Штати Америки сміттєвим баком. І дійсно, під час виступу в Техасі Трамп говорив про певні міста Сполучених Штатів Америки, що це сміттєві баки через кількість нелегальних мігрантів і злочинців, які існують в цих містах. У нас є енергійна Камала Гарріс та майже вісімдесятирічний Дональд Трамп. Ціни на продукти зросли через спекуляції корпорацій, знову ж таки звинувачення в бік цих корпорацій. У Сполучених Штатах не було гіршого бізнесмена, ніж Дональд Трамп. Трамп під час своїх заходів називає Сполучені Штати Америки, знову ж таки, сміттєвим баком. Те, про що ми зазначили вище. Отже, які висновки ми можемо зробити за результатами всіх цих промов Тіма Волца? Перше, Волц акцентував увагу на економіці можливостей, на розширенні Medicare, на репродуктивних правах, захисті свободи демократії, критиці колишнього президента США Дональда Трампа, його напарника Джей Ді Венса та Ілона Маска, який офіційно підтримав Дональда Трампа. І тут знову ж таки я підкреслюю, ця критика вона була на рівні там особистих образ, так? Тобто Волц говорив про якісь характеристики Дональда Трампа, що він не є витривалим, він не здатний проводити виступи. Хоча також і була критика щодо політичних поглядів Дональда Трампа, згадувався проєкт двадцять двадцять п'ять.
Другий висновок, якраз пов'язаний з першим, це великий обсяг критики в бік Трампа, я вже сказав вище, яка ця критика була. І третій висновок, радше зауваження до Волца в контексті його виступу в штаті Арізона, прикордонний штат, для якого питання безпеки кордону та нелегальної міграції є достатньо важливим. Волц чомусь загалом не згадав цю тему і не розкрив її. Я вважаю, це було помилково, що кандидати приїжджають в ці прикордонні штати, то в першу чергу вони повинні говорити про безпеку кордону та про імміграцію, тому що це топ-тема, яка хвилює американців. Тобто за цією критикою Дональда Трампа так не потрібно забувати про основні теми, які хвилюють жителів конкретного штату. А Арізона, як я сказав, вона якраз межує з кордоном з Мексикою. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!